Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости, коментарі, які залишаєте під моїми відео. Будемо дивитись сьогодні таке питання: важливі поради від вищих сил для вас. Коротенький сигніфікатор, подивимося, для кого цей розклад. Якщо ви дізнаєтесь, що це для вас, дивіться, ні, гортайте далі. Отже, важливі поради від вищих сил для вас, для кого цей розклад. Для кого цей розклад? Для людини, яка щось починає робити з емоціями, є бажання якесь. Так. Закоханість є. І є якийсь намір, тобто ідея, яку хоче реалізовувати. Дивіться, і кохання є, і бажання якесь, і бажання реалізувати свою якусь ідею. Так, жінка знаходиться або в холодних енергіях, тобто працює з розумом, або просто повітряній стихії. Це близнюки, терези або водолії, або не обов'язково. Активно діє, має дипломатичні здібності, гнучкий та гострий розум має. Так, може цим мечем відсікати все, що завгодно. Сама по собі людина добра, мати, господиня, або стільки енергії в неї є, якщо вона самотня. Якщо ви самотня, то у вас вже є стільки енергії, що вам пора вже ем, кудись свою любов, цю енергію е, дівати. Ви знаходитесь зараз в таких почуть... такому стані, що можете брати любов і давати любов, пожинаєте плоди, доглядаєте за собою, можливо, там засмагаєте, на процедури різні ходите. І ви оцю ідею, яку ви задумали реалізувати, ви її обдумуєте, можливо, сама з собою в себе в голові сперечаєтесь, як краще це зробити або чи варто зробити. Тут була карта закохані, тепер пара. Для когось це йде, як до імператриці, в таких енергіях обов'язково притягується друга половинка, або, скажімо так, чоловік по долі. Не люблю говорити половинка, бо половинка – це не ціле. Кожна людина повинна бути цільною натурою. Або це навіть партнер, який вам допоможе, і те, і те може бути, або щось одне, який допоможе реалізувати вашу ідею. Так, давайте тепер подивимося, які ж важливі поради від вищих сил ви отримаєте.
Так, важливі поради від вищих сил для вас. Важливі поради від вищих сил для вас. Будьте людиною харизматичною, так, щоб у вашому оточенні от, піднесіть себе в такий вогняний стан. Ті, хто лев, овен, стрілець вогняної стихії, тим легко буде. А вам порада, от, не забувайте, що ви людина харизматична. Можете притягувати до себе погляди, очі, бажання від людей протилежної статі, що ви цікаві своїм характером навіть. Так, важливі поради від вищих сил. Так, залишайтеся в енергіях імператриці. Так, любіть себе, любіть навколишніх, думайте тільки про те, як, що ви робите щось для себе гарне, то ніколи не ображайте інших при цьому, тобто не забирайте в інших. Далі по зірці, по зірочці, якась ваша мрія збудеться. Якась ваша мрія збудеться. Давайте подивимося, яка мрія збудеться. По справедливості час настав. Принесуть вам якийсь, якийсь подаруночок. Лицар Пентаклів. Пентаклі – це у нас телець, діва, козиріг, якщо по знаку зодіака. Людина від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років, можливо, вашого віку, може, трішечки старше. Так. Принесе те, чого ви так багато бажали. Угу. Для декого це ще, дивіться, ваша мрія допоможе здійсненні вашої мрії, король кубків. По кубкам це рак, скорпіон, риба, це чоловік старше тридцяти п'яти років. Ем, так, емоційний, чуттєвий, має багату уяву. Дуже емоційно відчуває гарно своїх партнерів, тому що сам багато чого в емоційному плані пережив в своєму житті. Так, важливі поради від вищих сил для вас. Так, двійка кубків. Знову двійка кубків, все-таки йде до вас пара або партнерство. Ви і імператриця, і одночасно маг. Тут в позитиві це ви керуєте своїм життям, управляєте всіма чотирма стихіями: вогонь, вода, повітря і земля. Але дивіться, не маніпулюйте жорстоко, як я вам казала, іншими людьми. Так, до своєї мрії ви йдете, вам потрібно йти з розумом, так, добре все продумати і, знову ж таки, не зачіпати нічиїх інтересів.
Так, шалена пристрасть до вас іде. Ось дивіться по парі. Ну, вогняні знаки або взагалі енергія жезлова, це шалена пристрасть ще. І тут по дияволу випадає шалена пристрасть у вас. Так, по пажу мечів щось по-новому буде проявлятися ваша сила, ваші можливості. І йде до вас, дивіться, ви, королева, королева мечів, і йде до вас король мечів. Це ваша пара. По-новому якось проявиться, з пристрастю, ось по двійки. Так, далі. Ви відродитесь. Це вам по суду. Ну і давайте пораду візьмемо від вищих сил. Порада. Так, дійте традиційно. Дотримуйтесь правил, ті, які, яких ви зазвичай дотримувалися. Тобто нічого так кардинально не міняйте в своєму житті. Вам іде величезний шанс. Величезний шанс. Причому швидко щось досягнути. Чого досягнути? Змінити своє життя. Щось те, що було нечесне в вашому житті по відношенню до вас, розрушиться, або те, що у вас настільки вже вклалося і приїлося, що це страшна рутина йшла в вашому житті, то це прибереться з вашого життя. Так, ви отримаєте в цьому перемогу і будете рухатися по життю з емоціями. Або хтось з емоціями проявиться до вас, якийсь паж. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.